Всім привіт! Наша військова равликова ферма звітує про виробництво першого стального повністю цільнометалевого равлика Full Metal Jacket. Равлик у нас йде. Ось він вже нарізаний в металі. Ну, ці штуки ми бачили раніше, дистанційні. Ем, як вони? Ну, ось оригінальна штука, оригінальний равлик. Тут є дистанційна така випуклость, яка дистанціює цей короб від е, агрегата, приводу цієї крильчатки. І ми не маємо можливості його вилити, виштампувати, але ми можемо зробити дистанційні такі плити переходні таким чином. Ось ми їх вирізали, зробили. Це оці квадратові. Далі у нас йдуть фланці, верхня кришка і основа. В цій основі зроблені такі цікаві вирізи, запам'ятайте їх на майбутнє. Вони нам далі пригодяться. І от такий довгий, довгий, довгий гребінець, він буде формувати нам бокову стінку. То воно в реальності, а як воно в три де. До речі, от програма, в якій я проєктую. Дякую ще раз ті, хто нам її допоміг оплатити, хто донатив на місячну підписку, на річну підписку. Надзвичайно вам вдячний. Ось ці дистанційні втулочки, не втулочки, а опорні плити з центруючими отворами, позиціонуючими. Також тут складної форми у нас, як би мовити, <clears throat> архімедова спіраль, але чисто архімедову спіраль не вийшло зробити, тому що, ну, тут прив'язки, вона, вона мала стартувати якби з осі координат і розкручуватися. А тут ми прив'язані до цього виходного патрубка, ця площина. От в реальності вона, оця площина. Ось ми тут сильно до цього всього прив'язані, того, ну, якось максимально скруглили. Ну і я трохи вніс корективи. Тут є такі випресовки, тут теж видно, є така випресовка. Ну і зверху теж є. Ми від цього ушли таким чином, що я зробив мінімальні ці, ну, зменшив ці відстані і зробив більш аеродинамічно правильний тут е, як сказати, профіль, профіль цієї боковини скруглив. Також тут є всякі вирізки, за допомогою якого воно буде позиціонуватися. От очікування і реальність. Один в один все співпадає. Ці вирізки співпадають з тими от вирізками. Тут теж є такі зубчики на дугах.
Хорошо, вот что я нашла в интернете по запросу «вывески падают с вывеской».
Диви.
Взгляните.
Так, співпадають вони з цими вирізками. Ну, тут такі от виступи, і тут є виступи. Тут по дузі треба було зробити, тут по прямій. Цікаво, як би то зробити. <laughs> Ну, якби для того, щоб на міліметровці креслити теж можна, але треба мати курвіметр. Курвіметра у нас немає, але ми часто кажемо «О, курва!» <laughs> Але в програмі є інструмент, який заміряє довжину дуги. Ось. І ця кришка тож теж модифікована, буде так само, як і тут, але трохи інакше. Ми не, не робили оцього от виступу, він технологічно, ну, складніший. І ще одна деталь, тобто нам довелось би вирізати таке колечко, а все остальне викинути в мусорник. От, то ми трохи схитрили. Так, і от крильчатка. Ой, як би то. Крильчатка лягає приблизно отак. Тут приблизно. Тут не доходить, тут не доходить. Ну, по мінімалці. І, як бачимо, є зі всіх боків такий плавно збільшуючийся об'єм для нагнітального повітря. І тут далі нагнітальний патрубок іде. Я б вам то склав насухо, але не маємо вже часу, бо треба йти до зварювальника, який то буде нам допомагати варити, бо спроектував я з тоненького півтора міліметра метал. Тут два міліметри, тут два міліметри, тут півтора. Коротше, по мінімуму метал тонкий зробив.
Того, що вага тут уже три кілограми цих деталей стальних. Ну, я потім зважу, скільки важить оригінальна алюмінієва, але так на, на десь кілограма два. Тобто, щоб ми теж не переутяжеляли конструкцію, бо минулого разу я взяв з трьохміліметрової цієї сталі зробив, і вона була суттєво важка. Але якби там вага висить прямо біля того, де ми прикручуємо, а якщо ми далеко віддаляємо сюди, то вже буде плечо сили і буде суттєво давити на ці болти, а вони не на таку не розраховані на таку навантаження. Звичайно, бойова техніка має бути більше, розрахована на більше навантаження, але бойова техніка у нас стара, алюмінієві сплави, як вони там себе ведуть, чи не потріскались, чи стальні болти, які туди шпильки закручені, чи вони не кородірували, чи ржою не розірвало. То ми не знаємо. Того треба зробити максимально легко і міцно. Ну, дякую всім, хто нам допомагає. Допомагає доброму рембату грошима, донатами, репостами, коментарями, лайками. Також особливо дякую тим, хто допомагає якимись матеріалами. От нам прислали рукавички, сверла, відрізні диски, це дуже нам допомагає. Прям є чим працювати. Ну і гріє душу така поміч, що не одні ми в цій Україні щось робимо. І ще дякую тим, хто ріже метал. От лазерна порізка металу дуже-дуже сильно нам допомагає, ну, того, що уявіть собі, скільки це б його треба розмічати, карнити, сверлити, вирізати, якимись лобзиками, болгарками зачищати. А так, раз, два і все готово. Ну і також у нас в майбутньому... А, про це буде іншим разом. Все, дякую всім, хто долучається, хто допомагає. З вами будемо працювати. З вами значно легше воювати. Ось такі справи. Працюємо і потрошки перемагаємо. Кожен день нас наближає до перемоги з вашою допомогою теж. Дякую.